Танцювальний батл молоді. Літня школа лідерів почала готуватися до Бориспільського майдансу. Два хореографи-постановники та танцюристи. Від початківців до професіоналів.
Абсолютно всі лідери, абсолютно всі охочі, хто приходить на школу лідерів, звичайно, ну, не просто люди, які проходять повз, а які беруть активну участь у нашій школі лідерів.
Вони мають якусь хореографічну підготовку?
Чесно кажучи, звичайно, деякі не займалися танцями, але у нас навчать танцювати будь-кого.
Але наявність новачків у команді хореографів не дивує. Євгенія займається танцями професійно і вже брала участь у майдансі у ролі танцюристки. У Борисполі ж займається постановкою виступу.
Танец – это что-то такое более высокое, то есть здесь не нужно мастерства, нужно просто почувствовать вот этот драйв, включиться в работу, быть активным, от души, чтобы это все шло. То есть и мне не тяжело, потому что ребята, в принципе, чудесные, они все очень дружные между собой и молодцы.
Тренування проходило під відкритим небом поряд із будинком творчості. Пісня вже обрана, танець у процесі створення. Результати роботи молодь покаже 10 червня на лідерському балі. Роман Тименко обіцяє, буде на що подивитись.
Спочатку це буде як одна масова постановка, а потім, може, зробимо десь по 10, по 15 чоловік, ті, які танцюють, щось на зразок так танцювального батлу. Ну, поки що це все тільки починається, побачимо, на що в нас вистачить часу і сил.
Леся Карпенко, Вадим Довбиш, новини, телеканал «Бориспіль».